Так, друзі, всім вітання. Сьогодні виходить нове відео. Мене звати Галина, і я живу в Італії 20 років, заміжня за італійцем. Тому завела канал, щоб розказувати про своє життя в Італії, про всі проблеми їхні і мої, як воно жити в Італії, працювати. Так що запрошую всіх до перегляду. Запрошую нових підписників, хто не підписаний, підписатися. От, мені потрібні підписники, так що, дівчатка, це ж не важко, вам воно нічого не коштує, а мені буде приємно, якщо підпишетесь. У нас сьогодні отакий деньок, пасмурний знову. Правда, дощу немає, ну пасмурно. Може, і зараз і буде скоро, дивіться, небо яке. Не знаю. Ну, ось так. А там травичка зеленіє. Ось таке у нас така погодка. Ось, дівчатка, у мене зацвів помідор. Я не пам'ятаю, який це помідор, що. Це дві квіточки, там ще дві чи три будуть. Воно є там трошки, ще навіть чотири. У мене він був на балконі. Тепер було трошки в нас похолодало, то я занесла його в кімнату. Щоб, не дай Бог, не померз, не знаю, побачимо, що воно буде. Не знаю, чи без запилення бджіл, чи як там. Я бачила, що квіточку до квіточки якось роблять, щоб запилити, але чи воно щось буде з того, може, не треба. Напишіть мені в коментах, що з ним робити, поки він в хаті. Ну, ось так. В попередньому відео ми балакали з вами про розвід трохи, як в Італії воно проходить. От, і багато дівчат написали мені свої коменти. От, і я вам скажу, що я не знаю всіх тонкостей того всього процесу, тому що я не займалася, слава Богу, тим усім, і не збираюсь розводитись зі своїм чоловіком. От, просто про те, що я чула від других, про в нього там брати є, є родичі, які так само про це говорили, дехто розводився. Ну, от. І трошечки читала, ну, в інтернеті про це, і по телевізору про це балакають, тому я розказала, як я знала. От. А сьогодні іще хочу чуть-чуть поговорити Про їхні податки. Про їхні податки. От у них люди так само не хочуть йти, допустим, на пенсію скоріше. Ну, є такі люди, що вони би хотіли піти на пенсію. От, але на пенсію, навіть якщо вони проробили там 30-35 років і получали також малу зарплату, то вони будуть мати невелику зараз пенсію. Раніше пенсії в них виплачувалися набагато більше. У мене був свекор, який працював там в цьому, в компанії, які ремонтували там телефони, там інтернет, вони комунікацію, ці, ремонтна бригада була. То він мав достатньо високу пенсію. Скількись там років, 35 чи 40 він проробив. От, то раніше у них пенсію можна було заробити. І це, і скільки заробив, скільки й мав. От, навіть якщо така зарплата, ну, середня, яка в нього могла бути зарплата, як в робочого. Я не думаю, що в нього там була хто знає яка зарплата, а він мав 2,5 чи 2700, щось він мав пенсії, якщо грязними 2700, а так на руки там чи 2500, чи 2400, 300 євро чи 250 в нього знімали тільки за податки. Хоча він все життя вже платив ті податки, коли він працював, з кожної зарплати там і цей. От. І коли він пішов на пенсію, в нього іще і з пенсії знімали ті податки. І так у них кругом. Якби виходить, що вони платять якби <laughs> навіть подвійні ті податки, тому що людина пропрацювала, вона платила в податковій системі і платила податки, і платила там на всякі, на церкви 5% і туди, і сюди. От. І йде на пенсію, і вона не може отримати свою чисту пенсію, бо в неї заберуть таку ще велику суму. Ну, 300 євро, я думаю, 250-300 євро з пенсії, то це велика сума. Якщо там 1500, то так само, то 200 євро тебе заберуть, 1300, 1200 залишиться. Ну, я не знаю зараз, чи вона повисилось, чи ні, ну, я знаю, що в мого свекра так було. От, тому що всякі підприємства, все в них дуже високі налоги. Чому в них дуже багато тут, особливо на півдні, тут, де я, в Неаполі, і там Калабрія, і Сицилія, дуже багато робітників, які працюють в чорну, без контрактів, без нічого. Тому що тут, наприклад, у нас на півдні в них і зарплати набагато менші виплачуються робітникам.
На півночі там в два рази більше зарплати, і там все виплачують, всі податки, все там все працює. А тут нічого не працює і податків ніхто не платить, тому що їм невигідно ті податки за кожного робочого платити, вони самі залишаться без нічого. От. І тому дуже багато у нас навіть італійців, не кажу, що вже за нас таких, як ми. Я от все життя працюю, я без контракту, я не платила ні цей, мені ніхто не робив контракту. Ну, зараз я вже менше працюю, так, а раніше то я багато працювала зранку до вечора і, ну, заробляла більше все. І ніхто мені нічого не виплачує, ніяких цих, щоб я мала там на пенсію якісь збереження і все, податків ніхто мені не требував. Я в чорно завжди працювала. От. І тепер буду жити на чоловікову пенсію або мені якусь соціальну пенсію, як я буду мати 67 років, у них в 67 років йдуть на пенсію тільки. От. Якщо соціальна там, не знаю, чи в 65 вже можна йти, толком ще не розпитувала. От. А так в основному 67 років. Ну, представте, це ти вже майже маєш 70 років і йдеш на пенсію, навіть ту соціальну, там тобі якісь 300-400 євро дадуть. От. І що з ними можна? То, ну, правда, якщо тобі дають соціальну пенсію, то з неї, напевно, податка там ніякого немає, бо там вже нема з чого брати податка, там вони просто дають. А може і є, я навіть от цим не інтересувалася, як там виплачуються ці податки. Так що, дівчатка, отак тут за границею, майже в кожній країні, це європейській, в них продовжують постійно той вік пенсійний, коли можна йти на пенсію. Бо коли я сюди приїхала 20 років назад, то можна було, по-моєму, і в 63 йти. Був тих 63, 65, а тепер 67 років. Так що, ну, але ж так як вони живуть довше за нас, італійці, у них до 100 років і більше доживають. От, і вони на пенсію йдуть, вони ще так виглядають більш-менш, як кажуть, набагато молодшими, ніж наші люди, які виходять на пенсію, особливо ті старші люди, які, ну, раніше моя бабуся, моя мама, вона була зроблена така, що буряки все життя десь там на заробітки їздила на буряки, то яка вона могла бути? От, то порівняти їхніх людей і наших, то там небо і земля, звісно, а як вони йдуть на пенсію. Так що не знаю, дівчата, якщо дойде ще до 70 років, то виходить дійсно, що не дождешся ніколи тої пенсії і нема потреби її навіть запрошувати, ну, давати запрос, тому що <laughs> хто знає, чи доживеш до тих 70 років, чи ні. От, а з цими війнами, з тим усім, що зараз робиться в світі, то і я і не сильно думаю ще про це, тому що що думати, як не знаєш, що завтра з тобою буде. Так що так, сьогодні таке трошки коротеньке, пізнавальне, як кажуть, відео знову від мене. Так що, дівчатка, <laughs> потрошечки вам буду розказувати систему тут в Італії, як воно що. Нам друг привіз від своїх родичів, їхав туди десь в село. Отакий сир називається качотта. І це з буйволів його роблять. Дуже смачно. Зараз я відріжу кусочок і покажу, як воно всередині. Його в магазині навіть не тримають в холодильнику. Вони отак підвішують, він висить ну, без холодильника так чекає, коли його заберуть. Я отут не знаю, воно не копчене, а чи воно з якоюсь цією чирою, ну, типа, зараз я розріжу, мій чоловік теж не знає, що зверху, чи просто воно шкурочка така суха. Коротше, зараз я розріжу і побачу. Ні, це в нього така шкурочка, бачите. Її можна, напевно, і їсти навіть. Бо я думала, що то, що свічки роблять, як його там по-українськи називається, по-італійськи чера, але ні. Просто шкуринка. Бачите, такий пиптик. Коротше, це з буйволів, з того, як моцарелу роблять з буфалів, у них буйволи. А це, напевно, так само, як роблять як моцарелу, а потім його засушують якось в природньому цьому стані, в якихось підвалах, десь там, не знаю. І це так і продають. Ось така у нас качотта.
Таке відео сьогодні, дівчатка, запрошую підписуватися ще раз, хто не підписався. Вам не важко, вам від цього не буде нічого. А мені треба, щоб підписники були і цей. Тому що я не знаю, як завжди розказую, що після кожного відео щось люди, хто підписується, 5 підпишуться, 3 відпишуться, 5 підпишуться, 10 підпишуться, 7 відпишуться. Якось дивно воно. Для чого його, якщо ти вже підписався, що жалко тої підписки, шкода, що відписується. Я не розумію. От. Так що моя просьба до всіх, дівчатка, хто ще не підписаний, кому подобається відео, підпишіться, будь ласка. Ну і хоча б поставте, <laughs> що вам сподобалось чи не сподобалось, або те, або те поставте. Я ніколи раніше не говорила про це, зараз почала говорити, тому що, ну, мені дійсно, в мене стоїть на місці канал, я не знаю, як уже або закривати, або йти далі. Так що, кому не важко, запрошую підписатися. І всім дякую, хто завжди зі мною, хто мене підтримує, як завжди, я всім дякую, хто мені пише коментики, кому подобається мій канал. От, будьте зі мною і будемо далі щось розказувати, <laughs> вам показувати. Прийде ось весна, літо, там буде тепліше, може, десь будемо їздити трошки в якісь містечка ще другі, десь, може, іще поїдемо, і тоді щось більше вам познімаю, більш інтересніше. Так що, українці, тримайтесь, мої дорогі. Знаю, що вам там важко зараз, що кожен день пекло, і світла немає, і газу нема в деяких містах, і води так само. Ми з вами і, як кажуть, в думках вам посилаємо все найкраще, щоб аби тільки цей весь кошмар закінчився якнайскоріше. От, і переживаємо за вас. Всім здоров'я, добра і миру бажаю.